Козероги, привіт, мої хороші! Прогноз на травень місяць 2025 року для вас. Використовую дві колоди. Квіткова гармонізаційна, яка не тільки дає передбачення, а й згладжує негатив, і таро класика Райдера Вейта. Травень 2025, Козероги. Ну, що вам сказати, місяць у вас буде успішним. Тут заходять гарні енергії успіху у будь-якій сфері життя, але єдине, що це може бути через перешкоди, тобто не так гладко і швидко, як вам хотілося. Але в будь-якому випадку енергії поразки, енергії невдач, вони відступають, вони вже будуть, ну, як поступово відходити. І оці перешкоди, вони будуть такими незначними. Ви з ним з усім справитесь і все подолаєте. І місяць такий успіху, ясності, чіткості, реалізації ваших планів. Травень вас може поставити перед вибором, і вам потрібно буде вибирати один із двох варіантів. Коли будете робити вибір, потрібно, щоб ви ясно і чітко бачили ситуацію. Якщо щось невідомо, якщо десь якийсь у вас такий, ну, як знаєте, сумнів, хоч один, і щось є таємне, якісь підводні камні, то краще не робити нічого, краще ще трішки обдумати і дати часу. І також це гарний місяць для того, щоб завершувати будь-які справи. Тут іде енергія успішного завершення процесів, ситуацій і перехід на новий рівень, на кращий рівень в житті. Тут немає енергії нових починань, є енергія завершень, тому старі справи завершаємо. Нові можна так обдумувати, да, можна прийняти вибір, щось робити, але саме починати нові справи я не рекомендую у травні місяці. Обережним треба бути, тому що є варіант того, що можуть у вас щось обманним таким шляхом забрати, вкрасти і можуть хитрити по відношенню до вас, тому будьте пильні. І такий ж місяць, що все таємне, воно стане чітким, ясним і зрозумілим. Тобто все проясниться, все буде чітко, все будете знати. І також хочу, щоб ви пам'ятали, що самий темний час, він перед світанком. Якщо вам здається, що ну, там погано, нічого не складається, нічого не буде, то повірте, все буде і все скоро у вас там Там десятка жезлів, бачите, у вас там сходить сонечко. Тобто зараз погано, але в майбутньому сонце зійде і буде ясність, тому що в гармонізаційних картах у вас сонце, ясність, воно зійшло і все якнайкраще розрулиться для вас. Також дивіться, гарний місяць бути на виду, тобто заявляти про себе, бути в центрі уваги, не ховатися від інших, від проблем. В першу чергу доказати собі, що ви можете, що ви можете досягти тих цілей, які ви собі ставите, все вийде. Гарний місяць, щоб, ну дивіться, тут чим більше ви заявляєте про себе, чим більше ви в центрі уваги, тим більше у вас буде результатів, тим кращий дохід, тим більше грошей до вас буде приходити. Здоров'я. Здоров'я тут, якщо ви хворієте, то все проясниться. Вам призначать вірне лікування і йде як завершення хвороби, тобто йде одужання. Бережіть серце, бережіть судини, міряйте тиск, перевіряйте його. І дуже сильно може бити по здоров'ю ваша агресивність та ваша злість. Тому зберігайте спокій, більше розслабляйтеся, будьте в гармонії. Також можуть давати знати про себе спина і обережно, тому що можуть бути травми. Якщо розглядати кохання, то тут іде як завершення старих відносин, ті, що себе вже, ну, ті, що вже себе віджили. Тобто, якщо від вас людина, вона йде, ви конфліктуєтесь, ви сваритесь, то не тримайтеся за цю людину. Не тримайтеся за цю людину, тому що час він вичерпав себе. Просто відпустіть ситуацію, розслабтеся і довіряйте Всесвіту. Якщо ви одинокі і хочете створити відносини, то травень він не час для створення нових відносин, енергій нових відносин немає, є енергії тільки розставання, прояснення ситуації. І обережні, ті, хто в парі, обережно, тому що можуть бути сварки та конфлікти. Якщо ми розглядаємо гроші та роботу, професію, то тут іде повний успіх, реалізація усіх планів і отримання гарних результатів. Якщо у вас є борги, кредити, це дуже гарний час для того, щоб їх закрити. Якщо і нові борги, нові кредити не беріть, не позичайте ні в кого гроші, тому що це може розтягнутися на дуже довгий час. І тут є йде звільнення від негативу стосовно грошей, звільнення, ви можете звільнитися з роботи, яка вам не подобається, тобто звільнення з негативних грошових установок.
Ось такий чудовий у вас, ну, чудово трансформаційний травень. Бажаю вам гарного дня. Ставте лайки, діліться відео, підписуйтеся, тому що коли нас буде 500 підписників, кожен отримає від мене в подарунок послугу гармонізацію. Саме на вирішення вашої життєвої ситуації. Це направлення енергії у потрібному вам руслі. Обнімаю, пока-пока.